Будемо їздити по-новому. Уже з першого дня осені франківські перевізники мають обладнати маршрутки навігаторами та відеореєстраторами і видавати пасажирам квитки. Утім, ці новації виконавчого комітету не надто радісно сприймають власники автобусних маршрутів. Чи покращиться якість обслуговування через такі зміни, дізнавалась Оксана Гуменяк.
Уже з 1 вересня пасажирам автобусів в обласному центрі видаватимуть квитки, які підлягатимуть компостуванню. Окрім того, згідно з рішенням виконавчого комітету, перевізники мають обладнати усі автобуси GPS-навігаторами та відеореєстраторами.
1 вересня однозначно було сказано всім перевізникам, що якщо не буде виконано ті ключові умови, які є закладені, відповідно буде складатися протоколи і будемо розривати угоди. Я ж знову ж таки хочу наголосити, що переважна більшість перевізників ці умови виконує. Хто не виконує, відповідно з тим ми будемо прощатися. Тобто розмова коротка, є рішення виконавчого комітету, його треба виконувати. І оці всі, знаєте, не хочу, не буду. Тобто у нас демократія, звичайно, що, але у нас ще є закон, який також у демократичних країнах є обов'язковим до виконання.
Перевізники твердять, їм дуже дорого встановлювати у автобусах навігатори, а також проблемно видавати квитки. З цим питанням вони вже звернулися до міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса.
У нас були збори 18 числа, на яких перевізники всі одностайно, одноголосно прийняли на зборах, не погоджуються з цією ситуацією, що нас заставляє робити міська влада. Тобто вони заганяють перевізника в кут. У нас в договорі написано, що рішення, яке не приймалося, яке стосується пасажирських перевезень, має обговоритись, вирішитись за згодою двох сторін. А тут тільки йде з одної сторони, від влади все йде. Все влада нам нав'язує, влада нам заставляє. Ми на даний час не готові поставити GPS, поставити компостери.
Василь Бамбуза не заперечує, вимоги готові виконати, щоправда, аби кошти на закупівлю обладнання виділила місцева влада.
Це влада ініціює цю постанову. Встановити GPS, хай влада виділить гроші, і ми будемо ставити за рахунок влади. Це знову нагрузка на перевізника. Зараз на даний час, подивіться, по маршруту їздити, по графіку їздити, не виходить графіки їздити, тому що не обладнані, немає доріг нормальних у місті, не обладнані зупинки карманними заїзними. Багато таких питань є, які на що влада не звертає уваги.
До речі, ще до 1 липня перевізники вже мали забезпечити якість послуг із перевезень, чистота салону, культура поведінки водія, відсутність хамства, куріння і російського шансону. За дотриманням цього доручили стежити Департаменту комунального господарства, транспорту і зв'язку. Директор відомства запевняє, міська влада у свою чергу має встановити на кінцевих зупинках туалети, нарешті таблички з розкладом руху.
З більшістю перевізників є порозуміння. На сьогоднішній день більшість перевізників готові до виконання цього рішення, оскільки розуміють, що все ж таки вони працюють в цьому місті і їхній авторитет, їхня репутація також Для них є дуже важлива. Тобто вони хочуть працювати правильно і надавати якісні послуги. Також ми паралельно проводимо роботу по громадських вбиральнях для перевізників, оскільки це була їхня скарга, оскільки вони казали, що вони десь не мають можливості, там їх не пускають і так далі. Тобто ми зараз будувати ми не будемо, ми наразі опрацьовуємо, щоб ті підприємці, які мають свої магазини, кафе на кінцевих зупинках, щоб вони там дозволяли перевізнику користуватися їхніми вбиральнями.
А ще водіїв автобусів зобов'яжуть щомісяця подавати звіти про реалізовані квитки. Після трьох випадків порушень, зафіксованих контролерами, з ними розриватимуть угоди на перевезення. Пасажирів за проїзд без квитка також штрафуватимуть.